Так, дівчатка, довгоочікувані вами лимони. Вони то в мене є на каналі, але не всі можуть їх знайти, тому записую для вас рецепт. Е, ну як, детально рецепт я напишу під відео. Як я це роблю, все пошагово, зараз вам все покажу. Для початку беремо баночку, в якій ми будемо їх маринувати, і сюди вкидаємо чайну ложку коріандр. Але коріандр у вас должен бути в зернах. Дівчатка, якщо немає, я минулого разу робила, треба нам буде чайник, того я його поставила, він трошки шумить. Я всі ті рази не могла все, все забувала купляти в зернах, тому я брала просто звичайний такий, який ми робимо корейську морковку. Зараз в мене є, я вам показую так, як є. Так, кинули цей коріандр і сюди додали італьянські трави. От. І залили трошечки, дівчатка, кип'ятком зразу, щоб воно в нас трохи віддало аромат. Отак. І хай стоїть. Отако. Все. Тоді беремо лимони. Е, перед цим ми їх, звісно, помили, там підготували. От. Якщо у вас лимони із е, зернами, ми їх відразу витягуємо. Я минулого разу купила, були не те, що, а зерно на зернові. <laughs> Прямо насіння було дуже багато. От. Це раз вроді не так. Бачу, ось перший лимон одну то витягнула, але немає такої кількості дуже великої, а то ж страшне. От. І так ми їх нарізаємо до кінця. Що буду робити далі, розкажу вам. Коли лимони порізали, ріжемо один гострий перчик. Дівчатка, я кидаю один. Ви можете кинути два. На порцію там два, я напишу все. От. Ну, я кидаю один, ще раз повторюю, це все залежить, як ви м, хочете, щоб воно була трошечки у вас юшечка е, гостріша, чи така, як просто там цей. Я ще е, вибираю ці зернята, щоб не так було гостро. Ну, а ви дивіться, і так от кольцями і нарізаємо отак от ці, цей гострий перець. Потім беремо нашу баночку Ложимо лимони. Ну, чи кидаємо, чи як там. О, отак от. І як типа воно получиться так, знаєте, як шарами у вас. Ну, потім просто діставати вам буде зручно, як це, і будете і перчик їсти. Що характерно можу вам сказати, що <clears throat> ці ні лимони не дуже гіркі від одного перцю. Так, десь чуть-чуть, зовсім така острота. Ні сам перець не гострий такий, знаєте. От. Сюди додаємо сіль. Я її вкину зразу. А потім, я, я ж вам сказала, я пропорцію вам напишу все. От. Цукор. О. Якщо ви хочете гостріший, а може, як буде, знаєте що, дівчатка, я в основному все время купую, у мене немає такого, щоб я там вдома садила. От, може, як домашній, може він більше це, я так я завжди беру в магазині, він трошки, мені кажеться, здається, що він трошки слабіший. Отак. І так доложуємо до повної баночки. Отакими шарами, таким способом. Ось так от я доложила. І тепер весь цукор, що в нас залишився. Ну, можна ложечкою, можна це. Воно трошечки так, як придавиться. І отако. Так. Потім беремо до нашого те, заливаємо, скільки там уже у вас залишилося об'єм, скільки доливаємо просто гарячою водою. Ну, воно кип'яток виходить. Ну, так. Щоб у вас розстав отой цукор, який ми з вами е, додали. Так, отак от берете, ой, ложечкою, щоб повністю все пройшло. О, пропорції, я ж кажу, я вам все понаписую обов'язково. Так. І ще додаємо водичку до повного. Щоб цукор повністю так це, я беру баночку отак от закручую і перевертаю, щоб воно розподілилося у нас цукор по всій баночці. Як ви перевернули його, потім знову дивимося, чи тут є місце для води, і ще додали. І на цей раз уже все. Той цукор у нас розтворився, все. Отак от взяли його і залишаємо на двоє суток, хай воно маринується. Якщо вам сподобався рецепт маринованих лимонів, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Це дуже смачно.